Червоне то любов, а чорне то журба. Так само, як візерунки на рушниках мають свій символізм і квітчасті малюнки петриківського розпису, на чому б вони не були зроблені. Тож, якщо бажаєте перейняти мудрість предків, не завадить придбати один або навіть декілька петриківських аксесуарів, а може й створити їх самостійно.
Марія Сіянко, майстриня, сьогодні в часі сови. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дуже рада вас бачити сьогодні.
Взаємно.
Пані Марія – це просто королева аксесуарів. Це людина, яка допомагає нам, жінкам, бути яскравими, створити незабутній образ. І от завдяки таким невеличким атрибутикам, да, таким невеличким, в принципі, образ стає не те, щоб просто таким помітним і налаштовує на гарний настрій.
Так, і
І чоловіки нас помічають.
Петриківка – це такий вид розпису, він дуже давній, дуже самобутній, походить з села Петриківка на Дніпропетровщині. І чому саме Петриківка? Мабуть, тому що він дуже яскравий розпис.
Угу.
І мені завжди загалом він пішов від того, що чепурушки, які жили колись на Дніпропетровщині, їх назвали чепурушками, вони прикрашали хати розписом. Тобто, і саме Петриківка, вона зазвичай на білому фоні, тому що хати були білі, і найкращі хати, вони були помальовані повністю оцими квітами. Дніпропетровська природа дуже мальовнича, дуже гарна. А от мені захотілося перенести всю цю красу саме на біжутерію. Щоб от жінка, от ви бачите, що воно дуже яскраве, дуже гарне. І от мені хотілося, щоб і жінка була така ж яскрава в цих же ж аксесуарах, а потім вже з часом воно перейшло і на ялинкові прикраси, і на...
До речі, ось у нас є декілька ялинкових прикрас.
Да,
Як це гарно виглядає. Я можу представити тільки новорічне свято, да, новорічний вечір, ялинка зелена, так.
да, залишилось небагато. <laughs>
І от якщо, наприклад, да, дуже, дуже модно було в цьому році, щоб була ялинка зелена, а іграшки були всі однакові.
Так.
І саме от в такому вигляді, якщо так взяти, ну це просто Шикарно.
Навіть не однакові, але в однаковому однаковій кольоровій гамі і в такому більш одному стилі. І от вони насправді різні трошки, вони зроблені в одній кольоровій гамі, але трошки різні.
Одна стилістика, але ну, можна так.
В одній стилістиці, так. Так.
Дуже гарно, красиво, легесенькі такі.
Легесенькі, да, це скло. <laughs> Треба трошки обережно їх розписувати, щоб, не дай Бог, не...
Бити не будемо. Залишимо до наступного нового року.
<laughs> Так. Так, я завжди намагаюся відійти від таких більш класичних форм, як, наприклад, просто дощечка. А от є, да, як ця, це більш вже такий сучасний під чашечку.
Як ця, так? Ну, це підставочка під чашечку.
Можна і повісити, якщо прибити там ззаду щось.
Так, то також може бути елементом декору.
Да, хочеться чогось більш сучасного, бо зараз вже почали розписувати і принтери, і мотоцикли, і багато.
Автівки і все завгодно.
Автівки, все, все.
Що завгодно можна це зробити. Навіть майстри манікюру це роблять на нігтях.
Так. Але на нігтях не знаю, як в них виходить, бо навіть на браслетах трошки важкувато, бо дуже маленький треба робити мазочок.
Ну, в цьому полягає професіоналізм майстра.
<laughs> Так, в мене, наприклад, багато ескізів, вони саме в браслетах створені. Зараз намагаюся все, що було на браслетах, перенести на папір, бо зараз в мене лише те, що ми робили при музеї. Я вчилася в музеї декоративно-прикладного мистецтва при Лаврі у вчительки Анни Венглінської, це вчениця Пелагеї Глущенко, відомої петриківчанки. І саме від неї опановувала це мистецтво, вже десь ходила саме до Лаври 2 роки, а потім вже напрацьовуєш власну базу, да, практикою, практикою.
Вже потім практикою.
Мені казали, що в мене дуже тонкий мазок, тому не кожен може зробити навіть аксесуари, бо Петриківка все ж налаштована на більш такий широкий мазок, більш такий плавний. Але от в мене такий він такий міленький, дрібненький.
Ну, але я вам можу сказати, що я не професіонал, звісно, але я можу сказати, що вам вдалося. Це дуже красиво, дуже красиво.
Дякую.
І я можу тільки уявити, як саме такі речі можуть прикрасити образ, та, і зробити його, знову ж таки, повторюся, незабутнім, просто незабутнім, і всі будуть звертати на це увагу. Тим паче сьогодні дуже модно, це дуже модно, це повертається, знову ж таки, дизайнери українські починають повертатися до нашого коріння, роблять колекції, і це виражають і в сукнях, і в головних уборах, і знову ж таки ці віночки.
Так.
От знову ж таки таке стилізоване під сучасність.
Так. І
Мені здається, що про це забувати, про наше коріння забувати не варто. Це так красиво, що можна його стилізувати і використовувати сьогодні. Це буде дуже модно і стильно виглядати.
да, Петриківка у тому році ввійшла у нематеріальну спадщину людства ЮНЕСКО її внесло.
Угу.
І, мабуть, В усьому світі починають оцінювати, що в нас є таке мистецтво, яке дуже унікальне і дуже, дуже яскраве, дуже, дуже цікаве.
А, до речі, ви не просто не тільки робите стандартної форми, <laughs> а ще, да, можуть бути такі нестандартні форми, що теж може виглядати.
Так, різної форми, да. Є нестандартні малюнки, от з такими, от, це під колекцію Дольче Габбана зроблено, то в тому році в мене було дві колекції, світла і темна.
От, до речі, що стосується дизайнерів європейських, вони теж дуже часто можна прослідкувати якусь лінію українську, так, українського коріння, українських традицій в своїх колекціях.
Так.
І не один дизайнер відомий, до речі, робив, де використовував саме і вишивку, і, от як ви кажете, такий петриківський розпис, і все що завгодно. Це прийде, розумієте, вони на Заході, вони не так, вони сприймаються як вау!
Ну, вони змішують.
От вау! Для нас це нормально, це наше.
Це нормально, так.
Так, а в них там вау, це нічого собі.
Вони такого не бачили.
Так. Для них це, знаєте, такий елемент, можливо, епатажу.
Можливо. Але насправді дуже гарно виглядає. Кольори вони завжди виглядають гарно на будь-якому, чи на одязі, чи на аксесуарах, а квіти, ну, це вічне.
Ну, а якщо брати той момент, що почалася весна, ми прокидаємося після зимової сплячки, то хочеться чогось яскравого.
<laughs> Так. Так.
Всі починаємо, знаєте, відмовлятися від верхнього такого важкого одягу, вже щось таке на літнє переходимо.
Так.
Тому це дуже підніме настрій. Така невеличка дрібничка.
Я думаю, так. Так, невеличка дрібничка, як ви казали, вона дуже прикрасить і зробить образ таким трошки грайливим.
Ну так, я вам хочу сказати, і насправді так. Я знаю, у вас дуже багато сережок є, але це так невеличка частина ваших робіт.
Так. Невеличка, так, більшість вже розібрали.
Бо це, ну, це, бачите, ви в тренді. Я сказала, що ви королева, королева аксесуарів.
Ну,
Тому сьогодні жінки дуже активно намагаються, знаєте, як поповнити свої колекції, поповнити, обновити, можливо.
поповнити, так.
Знаєте, як жінки, вони ж такі створіння тонесенькі, що ага, я це одягала у прошлому, у тому році, треба щось новеньке.
Так, так.
А ви не експериментуєте, бо я, наскільки я розумію, петриківський розпис — це є якісь традиції, да?
Я експериментую.
Є якась база, да? От, від якої відштовхуються, але, можливо, якісь експерименти, ви щось поєднуєте.
Ну, я його поєдную. От, наприклад, ця колекція була поєднана з такими хижими принтами, як от леопард, що, в принципі, для Петриківки дуже не характерно.
Що, в принципі, якщо... Ну, я вам хочу сказати, якщо подивитися, да, то, в принципі, виглядає воно дуже так органічно. А якщо не бачити, а тільки почути, то так, леопард, Петриківка, як це зробити?
Да, ну, думаєш, Петриківка, леопард. <laughs>
Але виглядає дуже, дуже модно.
Він носиться навіть з кружевом.
Ось цим з мереживом, він носиться так в комплекті.
До речі, теж модно, дуже модно, і сережки, і намисто таке.
І намисто, да. І все це поєднується, і я намагаюся завжди знайти, бачити нові тренди, і от під тренди робити вже то крок за кроком, да, але розпис традиційно робиться кошачками, це
Тобто ви крок за кроком слідкуєте за модним. До речі, я про них чула, але не бачила.
так,
На жаль, ви не прихопили з собою, хоча подивитися, як це виглядає.
так, на жаль.
Але люди, які знають, кажуть, ну, розкажіть обов'язково про це, про ці кошачки.
<laughs> Кошачки робляться загалом тільки майстринями, вони не мають такого власноруч, так.
Власноруч. Тобто їх купити просто в крамнички не...
Можна, ні, в крамнички, якщо їх зробила майстриня і дала крамничку, можна, так, але я купувала у своїй майстрині, зараз потихеньку навчилася вже робити сама, бо не з першого разу виходить їх зробити, бо кішки при цьому ніяк не страждають.
Тоді так. Не страждають.
Це підстригається десь отут під лапками, на грудях. Її треба попросити, бо вона ще може бути не в гуморі і не датися, щоб її підстригти.
Мені здається, якщо це, знаєте, так насильно взяти, то потім може не вийти <laughs> робота.
<laughs> Ні, треба. <laughs> Та, її треба приголубити, потім попросити, то, дуже легесенько підстригти, а потім вже зробити цю кошачку. Кошачки, вони не люблять, до речі, воду, як і коти, їх не можна залишати надовго в воді, тобто в фарбу. Фарби зазвичай я малюю акрилом, але вона, наприклад, дуже погана для кошачки, дуже портить. А от зазвичай це гуаш, такі звичайні гуашеві фарби, вони використовуються.
Ну, до речі, що стосується того, що наскільки це корисно, не корисно, бо сьогодні дуже активно всі, коли купують якісь речі, завжди виникає запитання, а це корисно, це не шкодить здоров'ю, а які фарби, а що в основі браслетику, чи деревина, чи пластмаса, яка може бути токсичною?
Я з цим питанням. <laughs> Це деревина. От з цим я столкнулася, я сама так трошки поведена на цих екологічних брендах. В мене браслети дерев'яні, так, вони написані акриловими фарбами, але лакуються вироби спеціальним лаком, він теж акриловий, але він екологічно чистий. Не можуть малювати і діти, і він не дає ніяких алергічних реакцій. Сережки зроблені на фурнітурі з хірургічної сталі, яка покрита або чиста, або покрита сріблом 925-ї проби.
Можна я полуничку ось візьму, полуничку, вона мені так сподобалась.
Так. <laughs> Тому всі аксесуари гіпоалергенні, не викликають ніяких реакцій, тому можна так.
Як мені гарно.
<laughs>
<laughs> З полуничкою.
Да, дуже до речі.
І, наприклад, якщо дуже чутливі вушка, вони не будуть реагувати на біжутерію.
Дуже красиво. От, до речі, якщо от, мами дуже часто за це хвилюються для діток, бо дуже часто, коли проколють вушки маленьким діткам, не кожен метал може сприйматися організмом, навіть золото.
Навіть золото.
Навіть золото.
Ну, хірургічна сталь, це використовується в хірургічних інструментах зазвичай, тобто вона повністю гіпоалергенна, не має викликати ніяких подразнень, ну, в мене чутливі не викликає. Тобто я зразу реагую, на собі пробую.
Тобто, знаєте, як сама пробую, сама раджу.
Да, <laughs> так.
<laughs> Що ж, я дякую вам. Часу вже обмаль, просто лімітований час.
Так.
Я дякую вам, думаю, що наша майстриня сьогодні нам відкрила для нас петриківський розпис. І завдяки вам, я вам дуже дякую, ми станемо ще моднішими і стильними.
Дякую вам.
Тож, давайте будемо модними і стильними.
Дякую.